Hello! Привіт, my dear friends, мої любі друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, що погода стала такою теплою, такою причудовою. На небі в нас з'являється sun, сонечко тепленьке, травичка наша, grass, вона green, зелененька. На деревах, on the trees, з'являються листочки і прилітають birds, пташки. Тож, girl, дівчинка, and a boy, хлопчик, вирішили піти outside, на двір. Дівчинка так і сказала: "Let's go outside." Підемо на двір, пограємось. Що можна робити? Давай подивимося. Let's look. Можна jump. Можна run. Play with a ball. Ride a bike. І, звичайно, можна піти на пікнік і там eat, щось поїсти. А можна drink, попити. Повтори, будь ласка, ці слова з батьками вдома і розкажи, що ти вмієш робити. Ось цей хлопчик, a boy, каже, що він вміє I can jump. Я вмію стрибати. I can jump. А ще він вміє I can ride a bike. Я вмію їздити на велику. А ось ця girl що нам скаже? I can drink. Я вмію пити. I can run. Я вмію бігати. Намалюй і розкажи, що ти вмієш робити. Для цього треба сказати I can. Я вмію. А зараз я хочу тобі сказати goodbye.